Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до трьох тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру. Пропонуємо до вашої уваги фрези для манікюру. Дані фрези – це чудова річ для майстрів або початківців. Набір містить сім різних алмазних свердл, які ідеально підходять для педикюру та манікюру. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх міцність та довговічність. Незалежно від того, чи є ви професійним манікюрним майстром, чи тільки починаєте свою справу, ці алмазні свердла для нігтів будуть зручним та практичним інструментом. Вони ідеально підходять для формування, шліфування та полірування нігтів. Пропонуємо до вашої уваги професійний наждачний папір для нігтів. Даний набір пилочок ідеально підходить для досягнення бездоганного манікюру чи педикюру. Призначені для шліфування, формування та полірування нігтів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому пилочки будуть міцними та довговічними. Незалежно від того, чи ви професійний майстер, чи тільки починаєте свою справу, ці пилочки для нігтів будуть зручним та практичним інструментом для досягнення ідеального манікюру.
Пропонуємо до вашої уваги міні-лампу для сушіння нігтів. Дана ультрафіолетова міні-лампа – це компактна портативна манікюрна машина, призначена для сушіння гель-лаку. Має потужність шість ват та оснащена світлодіодною лампою, яка забезпечує швидке та ефективне затвердіння гелю для нігтів. Ця легка та невелика сушка для нігтів на один палець дозволяє легко носити її куди завгодно. Лампа має простий вмикач та таймер на шістдесят секунд, що робить її дуже зручною у використанні. Пропонуємо до вашої уваги неоновий лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до трьох тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого